Жила колись маленька чарівна дівчинка, і звали її Червона Шапочка. Одного разу їй каже мама: "Червону шапочку, треба сходити до бабусі. Може, віднесеш їй свіженьких пиріжків?" "Добре, — каже Червона Шапочка. І пішла вона лісовою стежкою. А назустріч їй сірий вовк. "Куди ти йдеш, Червона Шапочко?" "Провідати свою бабусю, — каже Червона Шапочка. Несу їй пиріжки. "А де живе твоя бабуся?" — питає вовк. "Трохи далі у лісі у неї хатинка. Біля ліщини під трьома дубами. Туди краще піти тією стежкою, — каже вовк. "Дякую за допомогу, — сказала Червона Шапочка. Але насправді це була довга дорога. А вовк побіг швиденько коротшою. Прибіг він і постукав у двері. "Хто там?" — запитала бабуся. "Це я, твоя Червона Шапочка, — каже вовк. Я принесла тобі пиріжки. То відчини двері і зайди. Я хворію, не можу стати. Вовк забіг до хати і враз проковтнув бабусю. Потім одягнув на себе її одяг і вмостився в ліжко. Прийшла Червона Шапочка. "Хто там?" — запитав вовк. "Це я, Червона Шапочка. Заходь, — каже вовк. Підійшла Червона Шапочка ближче. "Бабусю, чому це у тебе такі великі вуха?" "Щоб краще тебе чути, дорогенька. Бабусю, чому це у тебе такі великі очі?" "Щоб краще тебе бачити, дорогенька. Бабусю, чому це у тебе такий великий рот?" "Це щоб краще тебе з'їсти, дорогенька, — сказав вовк і проковтнув Червону Шапочку. Він так гучно загарчав, що почув його мисливець. Він прийшов до будинку, побачив вовка і розпоров йому черево. Із вовчого черева негайно вилізли бабуся і Червона Шапочка. Обидві живі і здорові. Кінець.